Ранок починається з того, що мені бракує води. Де і як вчора я загубив дволітрову пляшку води? До сих пір не можу зрозуміти. Вона важка, вона була міцно закріплена. Як вона могла вислизнути з-під резинок і впасти так, щоб я не почув, я не можу зрозуміти.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
З чого конкретно починається ранок? А починається з того, що знімаю з усього намету ось таких здоровенних слимаків. Це взагалі гігант. Ось. І ось. Чого вони так люблять залазити на намет, не знаю. Ось такі слимачіщі. Був би голодний, то з'їв би. А ось виявляється, де лежить моя пляшка з водою. І так само вона і слимаками, яких тут повно. І шукав її, ходив. Може, вона десь на цих горбах упала, бо так тихенько в траву. Але не дійшов буквально кілька метрів. <laughs> Все, я знову з водою можу пити. Отакі широченні, сучасні, нові велодоріжки сприяють тому, щоб дійсно в країні розвивався і велотуризм, і велоспорт, і взагалі, щоб вівся здоровий спосіб життя. Бо це заохочує. Вже зовсім недалеко чешський кордон, десь приблизно через кілометрів 10. І я тут натрапив на цікавий костел. Костел, якому вже 555 років. Так він виглядає. 1467 рік. І ось він, направді, цей костел. Дерев'яний, дуже доглянутий. Оце, як я розумію, у нас теж є бабинець. <laughs> Я так собі думаю, що це, для укриття, можливо, тут повинні знаходитись жінки. Все, як ви бачите, укладено. Запах дуже приємний, пахне деревом і якоюсь такою смолою, якою, мабуть, засмалили, щоб не псувався костел, не псувалося дерево.
Обабіч костела великий цвинтар, як ви бачите. Так виглядає центральна алея. І ось так виглядають гробки. Поки наші відважні воїни Збройних сил України продовжують ніщівно знищувати підле російське бидло, ми продовжуємо з вами мандрувати. І саме ось тут є межа між двох країн. Це село ще польське, оце овес ще польський, а кукурудза вже на тому полі чешська. І для того, щоб ви не сумнівалися, ось тут стоїть знак, де написано «Визнаний європейський кордон Польської і Чешської Республіки». Так що зараз ще кілька кроків, і я буду вже зовсім в іншій країні. І саме зараз я хотів би подякувати всім своїм друзям, які допомагали мені в Польщі, в Чехії, в Німеччині, всім, хто мене пригорнув, всім, хто мене шанував, годував, давав можливість відпочити. Всім дуже-дуже дякую і низько вклоняюся. Хай вам також зустрічаються в дорозі такі самі добрі люди, які вам допоможуть в тяжку хвилину. Чехія – це вже друга країна, по якій я мандрую в цей раз. Попереду ще Німеччина, Данія, Норвегія. Ну, а там далі подивимось. Але обіцяю, що буде цікаво. Тому дивіться ролики до кінця, пропонуйте своїм друзям і ставте вподобайки. Подивіться, як газує мій квас бузиновий. Зараз розкручу пляшку. Слухайте, який звук. І ось газує все. Ух, який же він смачнющий, цей квас. З однієї сторони тут річка протікає, а з другої сторони така бетонна огорожа, скелі. Прямо, можна сказати, дика природа. І всі шурують цими стежками, доріжками.
I'll run and I'll run One day.
А тут взагалі відбувається якась веловакханалія. Щось таке неможливе. Ціле свято, демонстрація військової техніки. Всі веселяться, гуляють, п'ють різні напої, залазять на авто. Мабуть, це, я думаю, та техніка, яка допомагає нам кришити дурнуватих рашистів. Навіть я не утримався, хочу подивитися, що там всередині цих авто.
KVčko a podobně.
Не є так просто.
Zase jiná technika, tam jsou směrované antény, ale to se vyloženě ruší třeba komunikace s letadel a podobně. Jo, tady tohle se vyloženě.
Так що, рашисти, знаєте, техніка нам поступає в Україну, те, що треба. Дивіться, яка тут зброя. Це ж справжня. Справжня така. Міцна. Ух. І такі воїни. Jestem з України. Ага, пістолі ружні. Дивіться, які автомати справжні. Те, що треба, магазин. Так що сучасна зброя рашистів всіх повалить. Європа нам і цілий світ допоможе.
Слава Україні!
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо мандрівку, і я вже знаходжуся в самому місті Острава. Залишаються лічені хвилини до моменту, коли ми зустрінемося з Мартіною і Давідом, моїми давніми друзями. Залишився 1 кілометр до їх будинку. І я вже їду бульваром. Мартіна, виявляється, живе в такому будинку, як у нас називають сталінський ампір. І ось вона, ось, в усій своїй красі. Ну і зараз ми йдемо до помешкання, як вона казала, дуже малесенького. Подивимось, яке воно малесеньке. Чуєте кроки? Оце мама і синок. І Давід. Hello.
Hello. <laughs> Привіт.
Привет.
Привіт.
А по-чешски как будет привет?
Привіт. Ahoj.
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 Агой. Запам'ятайте, агой – це значить привіт. Нелюдськими умовами пересуваємося сходами. О, давай, давай, давай.
Третій поверх.
Ještě jedno.
А по чешськи це тільки другий, в дійсності це третій. О! Ну що, тепер заїжджаємо. Тапки вже залишили в коридорі. І заїжджаємо в помешкання. Да, тут керую, що треба повернути. О! О! Двері зачиняємо і ставимо тут. Ура! Ми на місці, друзі, ми приїхали в ОСТРАВА, Чехія. Це внутрішнє подвір'я. Внутрішнє подвір'я. Значить, тут тихо. Така кухня. Кухня лайк. Далі. Далі.
Pokoj od Davida.
Угу. Кімната оцього хлопця Давида. Тут він живе. Ми бачили на фотографіях. Так, отака, бачите, кібітка кочевая. Тут циганська. А, хлопчача кімната. Пречудова кімната. Далі. І ще одна кімната, це самої Мартіни.
Moje komnata.
Так. Отак, отак. І ось дівоча затишна кімнатка. О, світло є запалене. Подивіться тут. Людина мандрувала, єгипетські піраміди, мумії, коти. І ось така затишна кімнатка. Папіруси. Все. І господарі. Зараз мені треба умитися, побритися, а потім повечеряти. Мене в цьому чешському домі пригощають на таких красивих тарілках з квітами, такою величезною піцею з зеленню. А оце не уявляєте, що це таке цікаве. Дивіться, жовтеньке, жовтеньке, оранжеве, бронзове. Це цукерки із Мексики.
A kafe z Mexiky.
Тому що... А, ще кава. Кава теж мексиканська. А тому що господарі, мабуть, місяць тому назад або 2 місяці назад мандрували Мексикою. Скільки кілометрів?
To bylo 6500, 6500 kilometrů po Mexiku.
Шість. Да. Я вам скажу так, що вони мандрували автостопом і більше 6 тисяч кілометрів проїхали Мексикою. То значить, практично побачили, я так думаю, всю країну. Не автостопом, да, автобусом. А чому автобусом, попитаю трошки пізніше. А я, в свою чергу, презентував цукерки із Києва. Ось.
І польські цукерки. А тут мексиканські. Моє. Не віддам. Є у мене прапор. Ви його, можливо, бачили, він мандрує разом зі мною, прапор нашої рідної України. Всіх друзів я прошу залишити згадку про себе. І от зараз
Nebo napíšu tě já, David?
Ne, já si napíšu.
Мартіна і Давід теж пишуть
Hezky píš, David.
свої імена.
Davide, ukaž mu.
Дорогі друзі, зараз господарі цього дому на отакій географічній мапі покажуть, де вони мандрували і скільки країн вони вимандрували. Так, розказуй, будь ласка.
V Evropě, Itálii, Evropa, skoro celá Evropa.
Так, подивіться. Так, ото зеленим замальовано, це ті країни, які вони відвідали в Європі.
Da, da.
Так.
Ty tady Asie, to je
Ага, Азіатська.
Spojené arabské emiráty.
Arabské Emiráty, Indie, Sri Lanka, Thailand, Kambodža, Afrika, South Africa, ja?
Арабські Емірати, так. Індія, так. Південна Африка, це Південна, так.
Zimbabwe, Botswana, Namibie, Maroko, Tunisia a Mexiko, ale ještě není
A ještě tady Mexiko.
В Мексиці так були, але ще не встигли замалювати.
hotovo. Mexiko. Uh-huh. Da.
І
<laughs> Antarktika. <laughs>
Антарктика. Ну, Антарктика це в мріях ще. Так що подивіться, скільки країн.
A 35.
Рахували, збивалися, але говорять, що приблизно десь в 65 країнах встигли побувати.
35.
А у мене 35.
35.
Десь приблизно в 35 країнах. Ну, а я всього в 22 або в 25 побував. Ну, але я так впевнений і надіюся, що в цій мандрівці все ж таки я ще кілька країн для себе відкрию. Наприклад, наступна Німеччина, Данія, Швеція – це країни для мене ще інкогніто. І тому не тільки для себе, але й для вас, шановні друзі, я буду відкривати ці країни. Тому обов'язково дивіться мої ролики до кінця, пропонуйте своїм друзям і ставте, будь ласка, вподобайки.
Слава Україні! Слава Україні!